Привіт! Дякую, що тут, тут зі мною на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу поділитися інсайтами, як я відчуваю, що я роблю щось важливе. До речі, нагадаю, це рубрика про мене і про мої інсайти. І це історії, це не розбіри клієнтів <laughs> або там ще якісь такі речі. Отже, а, значить, я там зараз записую курс, тобто це, що таке запис курсу? Тобто, крім того, що я веду консультації і живу своє життя там з сім'єю, я ще виділяю час на те, щоб це зробити і записати. І почала через то лягати спати пізніше. Ні, ну це не якась там третя ночі, тобто це нормально, там просто пів дванадцятої, дванадцята. Для мене це вже пізно. Я люблю все-таки, коли я вже там в пів десятої в ліжку і до десятої там сплю, до, до пів одинадцятої. І що ви думаєте, сьогодні от я сижу в машині і відчуваю, що я реально хочу спати. І я така думаю, блін, я собі тоді посплю півгодинки. А потім така думаю, так, а що це я от зараз мудре таке роблю? Тобто я засиджуюся на ті півгодинки вечором, щоб поспати півгодинки в день. Але як я проводжу цей день? Я думаю, ви всі знаєте, що коли ви не виспані, як ти проводиш цей день? Такі трохи, ну такі, таке, поспати, швидше поспати, та? Немає тої продуктивності, немає такого м-м-м, двіжу. І я, ага, ясно, дякую, Ліда, ти чудова, ти молодець. <laughs> Але давай просто сьогодні підеш спати, як ти звикла, виспишся, а завтра не будеш просто на день лягати на півгодинки спати. Ця історія не про те, щоб я лягла спати, тому що графік плотний, ну, можливо, якби я була вдома, можливо, я б лягла поспати, але історія про те, що як працює мій мозок. Відпочинь, ти змучилась, дозволь собі, ти ж себе любиш. Вечором включає, це мій, е, моя любов до себе так говорить, а вечором включається критик і такий, що будеш спати? Щоб мати більше, треба робити більше. Щоб мати краще, треба зорганізуватись. Давай, сідай, пиши, роби. От такі в мене, я кажу, ті голоса. А, а є в мене ж внутрішній фанат, який зараз записує це відео для вас і каже, так, давай, бери і поділися. І е, поділися, і от розкажи про свій факап. <laughs> Такий, каже, і мій фанат каже, і ти молодець, ти молодець, що ти це говориш. Бо що таке правда? І бути чесним. Це моя тема, над якою я зараз працюю, в чесність просто для себе. Це коли, ну, ця чесність, до речі, подивіться, який інсайт. Окремо вже тема пішла, ладно. Чисто жіноча розмова. Слава Богу, що є YouTube, де я можу бути собою.
Значить, якщо я не краду гроші і не ображаю людей, я чесна. Ні, це совість. І це називається безсовісно. Безсовісною або совісною бути набагато, ну, тобто бути, бути совісною дуже легко. Просто не робити, що ображає інших, і все. А от чесно бути з собою – це набагато складніше. Або визнати, що ти ну, непродуктивна в день, тільки через те, що ти не зорганізувала свій час, і не шукати винних в цьому, що там чоловік не так, там, я не знаю, час дав, там діти пізніше лягли спати, я там вдень, ну, не змогла відмовити в консультації. Я, до речі, там в мене є ще один такий требл, коли людина пише мені срочно, я реально можу поставити замість свого обіду, замість своєї перерви, ну так от я прям відчуваю, що от я можу, я, я допомагаю. От, і, е- і я така, ага, давай все-таки, Лід, ти включаємо свого фаната, визнаємо, що це, ну, якби ти молодець, а визнаємо, що це не працююча схема для тебе, лягай раніше трошки спати, вдень будь більш продуктивніша, ти швидше це все зробиш, зорганізуєш, і серед дня оце, що ти маєш зробити для курсу, просто заплануй це серед дня. Як, от як час на консультацію, та, провести, так час і на це виконати. І тоді, як кажуть, буде тобі щастя. От. І я думаю, що буде мені щастя в тому плані. А, бо це працює, працююча схема виспатись і поїсти. Це vital things, речі, які нам створюють саме м- почуття, що я в безпеці. А коли організм відчуває, що він в безпеці, він працює набагато продуктивніше. В нього немає того розуміння, ага, сили нема дуже, енергії нема, включаємо режим енергозберігання, бо хто знає, що в нас сьогодні серед дня буде. І тоді, ну, як би ти не хотіла бути продуктивна, стоїть такий як блок. У мене Володя каже, на техніці стоїть від перегорання. <laughs> От. І включається цей блок, тому що, повторюся, організму не забезпечені прості речі, як сон і харчування, і все, і він ставить той блок на режим мінімалку, щоб, не дай Боже, як би кажуть, нічого не сталося, щоб ти прожила цей день до наступної підзарядки через сон. Що ви розкажіть, що у вас е, є оцей момент, от вміння зрозуміти, що ти, ну, якби помиляєшся, чи все-таки е, легше якось, ну, це пробути чесною з собою, та? От легко тобі чесно зізнатися собі, що якби ти обрала хибний шлях, чи все-таки будеш захищати його, ну, як я можу захищати? Ну, я ж працюю, у мене цілий день клієнти, де я маю ще це робити ту роботу, як мені це зробити, або там, в мене ж маленькі діти, я не можу там зосередити. Ну, тут, там завжди можна, там така ціла, цілу книжку можна написати, а, як шукати причини. До речі, ви знаєте, що <laughs> <laughs> Мені здається, що якби я написала, от я, мені ж клієнти завжди розповідають причини, чому вони там не можуть зробити то чи інше. І е, в мене останнім часом з'являється ідея написати такий список причин, які мені розказують люди під час консультації, чому вони не роблять ті чи інші е, зміни в своєму житті чи дії. І, знаєте, як кажуть, е, ну, моя мета, звісно, допомогти їм поміняти мислення з моменту пошуку причин до моменту пошуку можливостей, і де ми можемо знизити якість якихось інших дій для того, ну, щоб все-таки це відбулось, і а, що таке плата за то чи іншу дію. Та? Наприклад, там діти поїдять піцу, але ти зато там приймеш ванну. Та? Тобто ти оплачуєш там якимось харчу, ну, ціна, ціна твоєї ванни, та, ввечері, що діти просто поїдять піцу. От, і от, як, ой, боже, як добре, як добре, що ви так от слухаєте мій, мій, мій потік. І от в мене, я от зараз е, проведу консультацію і сяду і напишу, яка е, моя ціна написання цього курсу і що я готова відпустити серед свого дня, щоб все-таки поставити цей курс, дописати його. А, а курс буде про... Я його ще не назвала, але це буде таке як про інтуїцію, про самопрограмування і розуміння, як все-таки самому відповідати за своє життя і притягувати те, що ти хочеш. Як підняти рівень енергії на притягування і як робити притягування і зміни в своєму житті. От якось так. От, і я хочу подивитися, яка ціна а, в мене за цей курс. Дякую. Залишайте коментарі, я так люблю їх читати.